Вітаю, дорогі друзі! Хто приєднується до нас, хто ще дивиться нас, або ще, можливо, хтось долучається. Цікаво, б, всі ждали нашого нового підкасту, і наш новий підкаст вийшов. Життя підлітка називається підкаст. І сьогодні єсть у нас Владислав. Вітаю тебе, Владислав. Вітаю. Скажи про себе трішки, і ми продовжимо. Ну, живу як всі. Люблю слухати музику, навчатися. Особливо дуже сильно затягую інформатика. Ну, Слухаю багато чого. Друзів не так багато, звісно, але що вже є. Давай почнемо, поговоримо Ну, взагалі, навчання в мене по-різному. Є предмети, які дуже подобаються. Це, як я вже і казав, інформатика, але ще дуже подобається історія, бо там можна дізнавати щось нове і цікаве. Але буває і важко, особливо коли багато домашніх завдань контрольних. Іноді здається, що це просто треба, а не хочу. Але класна компанія в школі допомагає триматися і навіть робить навчання більш приємним. Як ти відчуваєш без телефону зараз ніяк? Як ти ставишся до соцмереж? До соцмереж я ставлюсь з повагою, тому що соцмережі можуть, так скажемо, як і навчити чогось, так і навпаки. Як тепер про друзів? Чи важко зараз знайти справжніх друзів? Ну, як всі знають, що справжніх друзів дуже мало. Але якщо, так скажемо, дуже сильно противитися до усіх, то можна, так скажемо, вибрати, хто справді потрібен тобі і чи, чи ти потрібен другу чи подрузі. Так. О, я а, як що довіри? Чи легко сьогодні довірити людям у твоєму віці? Ну взагалі є люди, яким я можу дуже сильно довіряти, але як кажуть, що краще нікому не довіряти, чи комусь довіритися, Тому що може, так, так скажемо, щось статись. Її люди немає питання, що далі робити. Тому для мене, так скажемо, краще робити все самому і нікому не довіряти. А як чуєш питання, чим хочеш стати і що відповідаєш взагалі людям? Взагалі, коли питають, ким я хочу стати в майбутньому. Ну... Не просто відповіді на це нема, тому що зараз таке життя, що ніколи не, sta, не знаєш, коли, що настане завтра, і я просто так і не вибрав своє покликання. Я просто, так скажемо, під, підбираю роботу, але, так скажемо, що життя дасть, туди і піду. А що, на твою думку, головніше у житті підлітка сьогодні взагалі? Ну так скажем, що найголовніше в наше життя це навчання. Тому що у нас зараз таке ж, кажу ж, час, що навчання зараз понад усе. Тому що якщо ти перестанеш навчатися, то це може дуже сильно показатися у майбутньому. Дякую, Владу, за відповіді. Думаю, що кожен із нас. Слухав і пізнав у своїх словах щось своє. Пам'ятайте, що бути підлітком це не просто, але круто, а саме зараз ми формуємо себе. Дякую всім, хто був з нами і ще був на підкасті Життя підлітка. Почуємося і зустрінемося у наступному